Почнемо з того, що це достатньо складна для демократів питання, не просто складне, це питання ідеологічне. Це своєрідні червоні лінії, які будувалися довгий період часу, і це так званий документ Флореса, це який дозволяє не затримувати дітей, коли арештують сім'ю мігранта, то діти не перебувають з батьками в місцях перебування мігрантів, тобто чи в таборах, чи в фільтраційних якихось закладах тощо. Це питання пов'язані з легальною міграцією, це питання пов'язані з правом на отримання статусу біженця, це та сама стіна на кордоні з Мексикою. Якщо питання стіни з кордоном з Мексикою в демократи з республіканцями ще можуть домовитися, то питання пов'язані з правами людини, а і з гуманітарними питаннями, пов'язаними з біженцями, політичними мігрантами, з тими, хто тікає від політичних переслідувань, права дітей, права мігрантів, які отримали документи напівлегально, не зовсім легально перебувають в Сполучених Штатах і працюють. Зараз це також лежить в основі пакету про права мігрантів. Збирається влаштувати велику чистку від нелегальних мігрантів і їх депортувати. Це все, за що боролися демократи протягом 10 років. Тобто багато з цих завоювань в лапках вони вважають частиною свого ідеологічного надбання. І якщо Байден піде на перегляд цього на відмову, то очевидно, що він втрачає ліберальну частину, ліволіберальну і лівих. А під час цих виборів якраз розширення свого електорального поля ним можливо саме за рахунок не лише там центру, яке завжди було у нього, а в першу чергу за рахунок мобілізації лівого електорату і ліволіберального, серед якого будуть формувати таку страшилку, що Трамп – це фашизм, і відповідно ліві мають наступити на горло своєї пісні, проголосувати за Байдена. І от ці угоди з республіканцями, цей пакет антимігрантський, він фактично може перекреслити будь-яку можливість залучення лівих і ліволіберальних голосів для Байдена. Це дійсно є, і це фіксують більшості соціологічних служб, якісні дослідження це показують. Але з іншого боку, Трамп розраховує саме на це електоральне своє ядро, на трампістів. Йому абсолютно все одно, що думають традиційні республіканці чи неокони. Він робить ставку на трампістів, він відмовляється, тобто він сприймає позитивно навіть зняття з праймерису, вважає, що кокуси це мають замінити, тобто комітет республіканської партії, який буде ухвалювати рішення про його висунення кандидата в президенти, і його це повністю влаштовує. Тобто Для Трампа на даний момент не ядерний, не його електорат, не реднеки є баластом, і по великому рахунку він вважає, що вони і так від нього нікуди не дінуться, він не хоче з ними навіть загравати. А в відсотках варто сказати, що зростає оця трампійська частина, і навіть люди, які займають помірковані позиції, такі традиційні республіканці, зараз не є фаворитами в республіканській партії, їхній вплив невеликий. Ну, звичайно, виникнуть, тому що ви абсолютно праві, що ті ж самі республіканці, які за логікою Трампа за нього і так проголосують, можуть дійсно не проголосувати. І парламентські вибори в Конгрес показали, що люди не готові були голосувати за висуванців Трампа, відвертих трампістів таких яскравих, і голосували за демократів. Тобто виборець республіканець голосував за демократа-губернатора, кандидата-губернатора, тому що вважав, що цей кандидат більш поміркованіший, чим, власне, його кандидат від республіканської партії. Тобто такий феномен був. І в цій ситуації частина республіканців, він може дійсно втратити ці голоси, він вважає, що він і так їх має, але насправді це може бути його рожеві окуляри, і ці люди не проголосують за нього, оскільки те, що він говорить зараз, та риторика і ті витоки інформації з його штабу свідчать, що він стає все більше і більше неконтрольованим, що ініціативи, які продукує його найближче оточення, штовхають Сполучені Штати до внутрішньополітичного конфлікту, тобто вони входять в певний елемент громадянського навіть конфлікту. Вони говорять про переслідування тих, хто відміняв рішення, а точніше приймав рішення про не перераховувати голоси під час попередніх виборів президента, ті, хто відкривав кримінальні справи проти Трампа або його оточення. Цих людей він хоче переслідувати, він хоче проти них відкривати кримінальні справи. І про це є витоки в оточенні самого Трампа. Все більше і більше людей говорять про те, що проросійське лобі посилює свій вплив в оточенні Трампа, називається того ж самого Пападопулоса, 10 числа має вийти фільм з його дружиною Пападопулоса, там, де буде Леонід Деркач засвідчений, до речі, із новими історіями про Байдена, це також російський слід. І оця російська версія також яскраво там просліджується. Ну, в Сполучених Штатах зараз дуже багато таких роликів, дійсно, коли демократи відверто стібуть республіканців, закликають голосувати за Трампа, вважають, що Трамп буде такою кульгавою качкою на цих перегонах, і є шанс дійсно Байдену мобілізуватися і його перемогти. Але це достатньо таки тонка крига, тому що, як показують опитування, в загальному масштабі Трамп випереджає Байдена.
Так.
Окрім того, якщо говорити про електоральне розширення, тобто якщо ти от входиш в останню фазу виборчої кампанії і треба притягнути голоси тих, хто не визначився, або тих, хто вагається, то поле у Трампа більше, ніж у Байдена.
І це говорить більшість експертів. На даний момент трампісти працюють, таргетовано ведуть кампанію, рекламують в певних сегментах невеличких. Інколи меседжі, які йдуть від трампістів для цих сегментів, суперечать один одному, але оскільки там в Сполучених Штатах, як і у нас, є такий інтелектуальний аутизм, коли люди сконцентровані на собі, не чують всього, що відбувається за їхньою бульбашкою сприйняття, то це працює. І воно якраз працює на Трампа. Тому ці вибори будуть непередбачуваними, не можна сказати 100%, хто переможе, які технології переможе, чи заниження, чи завищення. Давайте почнемо з того, що я думаю, не відкрию військової таємниці, якщо скажу, що дещо вже створюється, і деякі кластери вже виникають, вироблення певних видів товарів для потреб Збройних сил. Вони вже виникають і в Румунії, і в Польщі, і ці кластери розширюються. Питання стоїть тепер вже і про нарощування потужності випуску боєприпасів, певної специфікації цих боєприпасів і тощо. Тобто мова йде вже про масове виробництво. Звичайно, що це поряд іде, ці історії успіху, так мовити, позитивні історії йдуть поряд з корупційними історіями, як заводом, який ми нібито мали купити десь в Боснії чи в Хорватії, так? І гроші потім десь загубилися на рахунках, і там і Тарута світився, і Збітнєв, і всі кому там багато прізвищ. Це інша історія, вона, звичайно, шкодить подібним ініціативам. Але насправді певні дії в цьому напрямку відбуваються, і це заперечувати важко. Але в нас же десь був нібито Укроборонпром, який щось навіть виробляв, і по великому рахунку ми були свідками там останніх там 5-7 років нібито бурхливого розвитку Укроборонпрому і бурхливих заяв про якісь там вироби, які нібито уже ось-ось перед масовим випуском уже існують. І про це варто запитувати, де все це, куди це, чи це все відбулася релокація цих підприємств, наскільки ефективно є перебування на нових територіях цих виробництв, чи забезпечені вони живою робочою силою, чи можливо в рамках нинішнього українського законодавства, яке пов'язано в тому числі з військовою таємницею, провести релокацію цих виробництв за кордон. Ось тут у мене дуже багато запитань.